Повільна медреформа. Замість запланованих двадцяти двох на сьогоднішній день в області створили лише два центри первинної медико-санітарної допомоги в Городенківському та Рогатинському районах. Про це йшлося на черговій колегії ОДА. Проблема нецільового використання бюджетних коштів в медичній галузі, кажуть фахівці, й далі актуальна.
Бо в цілому світі вісімдесят відсотків всього лікування йде на первинці. А ми, а ми посилаємо все в районні лікарні, обласні лікарні, де ціна питання лікування надзвичайно велика. Ви питаєте, де взяти кошти під це? Я вам хочу пояснити, подивіться свою медицину в районі. Ми про це сто разів говорили. Головний лікар, голова адміністрації повинні подивитися, чи не забагато ліжок ви тримаєте. Ну невже не смішно, я наводив приклад, сім родів в відділенні, сім родів за півроку. В Америці дешевше родити.
Вже з наступного року центри первинної медико-санітарної допомоги фінансуватимуть районні бюджети, тоді як райлікарні передадуть під забезпечення області. Тому в ОДА радять завчасно підготуватися до таких змін. Також в департаменті охорони здоров'я не вважають за потрібне, аби в Івано-Франківську та Калуші залишалися окремі станції швидкої допомоги. Всі вони, кажуть, мають увійти в єдину загальну обласну структуру. Хто не погодиться, попереджує губернатор, залишиться без фінансування.
На станції, які не будуть переведення в центри екстреної медичної допомоги, не отримаєте ні копійки ніхто, майте це на увазі. А потім ще друга проблема, про яку я говорив, що коли лікарі прийдуть до вас питати, що у них в два рази менша заробітна плата, ніж у сусіда.
Між тим, перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький наголошує, люди не винні, що не можуть зрозуміти суті медреформи. Для них потрібно організувати додаткову роз'яснювальну кампанію.
Треба вести це роз'яснення, треба, щоб це все, що ви говорите, як позитив, можливо, дійсно, лише фахівці, організатори медичної допомоги в цьому достеменно розуміються. Треба, щоб це було зрозуміло усім тим, хто бере участь у прийнятті рішень або ставить про це питання. Це є нормально.
Також на колегії обговорили перші результати програми зниження цін на ліки для гіпертоніків. З таким діагнозом в області проживає кожен третій мешканець. Дешевші медикаменти для них, кажуть в профільному департаменті, й справді з'явилися. Однак, аби скористатися знижкою, купувати ліки потрібно виключно за рецептом.